Привіт! Я хочу вам сьогодні розповісти про козаків. Нам з вами пощастило, ми живемо у місті, де раніше жили козаки. На берегах ріки Дніпро розташовувались от такі козацькі січі, місця, де вони жили, займалися, навчалися чомусь. От зараз я вам докладно про це розповім. Подивіться, велика місцевість, посередині церква, отакий довгий паркан дерев'яний з гостряками, щоб не один ворог не переліз через нього. Хатки козацькі називались курені. Бачите? А це козацькі човни, які мали назву чайки. В них козаки плавали на бойові завдання. Козацькі друзі коні, на яких вони виконували багато всіляких і трюків, і всіляких походів на конях, бо раніше ж не було ні автомобілів, ні літаків. Щоб стати козаком, малята вибирали самих сильних хлопчиків від семи років. От вам зараз декому п'ять, а декому п'ять з половиною. От ви можете <laughs> через півтора-два роки стати козаком. Вибирали хлопчиків дужих, фізично розвинутих і вчили їх танцювати, читати, писати, грати на музичних інструментах. А головне – займатися воєнною справою, стріляти з луку, змагатися на шаблях і стріляти з таких гармат. Щоб вирости сильним козаком, дітей вчили загартовуватися. Вони купалися щодня, уявіть, навіть зимою в крижаній воді купалися, щоб зміцнювати своє здоров'я. Робили зарядку, тренувалися і виростали сильними і мужніми воїнами. Головне вчили малих не красти, не битися між собою, шанувати друзів-побратимів. Оце, діти, малюнок славетного козака Мамая. І тут зображені головні козацькі символи. Подивіться, він грає на музичному інструменті, який називається кобза. Його головний друг кінь. Бачите? Такий спис в нього довгий, оборонятись від ворогів. А внизу лежать отакі пістолети, з якими він ходив, напевно, в похід. Це вже більш така сучасна картинка, яка зображує маленьких хлопчиків-козачків, які танцюють з дівчатами танець гопачок. Подивіться, як вони вбрані, у які шаровари, сині, червоні, у вишиванки, такі довгі пояси, на головах овчинні шапки. Вважалося, діти, стати козаком – це дуже Почесна така місія. Козаки вважалися захисниками своєї батьківщини. Подивіться іще раз. І коли ви поїдете на острів Хортиця, вже будете знати і розповідати, хто і як там жив. Дякую за увагу!